Доброго дня! Сьогодні вас знову вітає ПаркСайд. Буду частіше сюди заїжджати, тому що тут швидко відбуваються зміни у будові. Дивіться, вже оця перша секція, я знаходжусь всередині двору першого будинку. Перша секція завершена, от вона закінчується якраз, де умовно крайній бетон залитий, де стоїть опалубка під горизонтал. Всі стіни залиті, половина плити залита. Ось де стоїть хлопець в жовтій такій куртці. І оця частина буде дозаливатися. Я думаю, що можливо завтра, можливо післязавтра, точно по планах не питався. Також у нас іде <clears throat> повним ходом вже секція номер 2. По ній вже залито частково залито вже стіни бетону, а в більшості зараз от хлопці набирають стіни, тільки арматуру. І от тут у нас закінчується секція номер 2, от на цьому куті, де ви бачите шиповану мембрану. І це починається секція номер 3. По секції номер 3 ми бачимо, що всі оці ростверкові фундаменти вже практично завершені. От вони отам сходяться разом з четвертою секцією. Тобто по третій секції лишається ще там трошечки робіт по фундаментах. Зараз підійду до четвертої, покажу, що там зараз роблять. Там зараз роблять вже зворотню засипку. От тракторець працює. Зараз вони прокладають тут мережі, мається на увазі каналізація. Спочатку вони засипку роблять, потім відривають назад, проводять каналізацію, потім знову засипають, відсипають щебнем і заливають все це діло бетоном. Тут досить глибокий фундамент в порівнянні, бо різні рівні у нас тут виходять. Якось так. Ну, от так це виглядає. Тобто по першому будинку біля 70 працівників на будові, які працюють зараз в більшості по моноліту. Ще декілька працівників працюють по каналізації, по деяких таких мережах. Ну і ті, хто у нас працюють постійно, ті, хто роблять зйомки, прораби, підсобники. Сумарно більше 75 людей знаходиться на будові на сьогоднішній момент. Тепер Я вам покажу, що у нас зараз відбувається по будинку номер 2. Оце я зараз іду по арці між першою і четвертою секцією. Вийшов з двору. Двір великий, ще раз ви в цьому переконалися. А тут у нас вже по секції номер 1 другого будинку залита підпедонна підготовка. І наступна секція, яку ми будемо робити, рити в сторону Басівки. Це отам буде у нас друга секція. В ту сторону піде наступна робота, а тут вже почнуть роботи по фундаментах. Ще хотів показати плиту перекриття, мабуть, вже наступним разом покажу, як це вже буде зроблено вже в повному обсязі. Тобто, коли вже буде повноцінна плита, я думаю, що це буде в середу-четвер. А також пройдемось по деяких квартирах, коли я казав, що можна буде зробити огляд, покажу, як можна буде зробити в тих чи інших квартирах додаткові розетки. Це комерція. Ну, от, в принципі, на сьогодні це все, що я хотів показати. Хотів показати швидкість робіт. Так, трошечки спойлернемо. Все ж таки, подивимось, як там у нас працюють. Все, до наступних зустрічей.